В окупованому місті Керч росіяни зводять новий великий десантний корабель, який отримав ім'я Іван Рогов. Над проєктом цього корабля працювали у Санкт-Петербурзі. Передбачається, що на цьому судні зможе базуватися до 20 військових гелікоптерів. Також він зможе взяти на борт 1000 морських піхотинців. Тим часом представник Військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук заявив, що цей проєкт ще далекий до завершення. І до того ж невідомо, чи цей корабель розпочне колись працювати. Тож, як відбуваються справи насправді і що це взагалі може значити для України створення цього корабля, ми вирішили і запитати у Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України, капітану третього рангу. Вітаємо вас у нашому етері. І логічне питання, навіщо вони будують той корабель, що це означає і з якою перспективою вони його не добудують?
Насправді тут все набагато простіше. Так. Такі проекти, вони, по-перше, розробляються роками, потім вони роками будуються. Перед тим вони більше 10 років тому втратили можливість отримати такі одиниці, які вже були побудовані Францією. Всі ми пам'ятаємо Містралі. В результаті Містралі перетворилися на Містралі, вибачте. І так вони мають відповідно заповнити цю прогалину, тому що відповідна нормативна база щодо застосування, звісно, вже була розроблена, відповідна тактика, стратегія так само, а кораблів все нема. Тому проект відповідно закладається, проект відповідно будується і враховуючи те, якими темпами вони зазвичай подібні проекти реалізують, то попереду ще роки і роки. І знов таки, чому зараз вони продовжують? Тому що вони, в принципі, не представляють такого інтересу зараз для нас в такому своєму стані, для того, щоб витрачати коштовні і дефіцитні боєприпаси, щоб знищувати якусь там заготовку, яка в море вийде невідомо в якому році. Мабуть, тому цей процес і надалі триває. Це, звісно, це припущення. А звісно, вони можуть базуватися на якихось своїх таких упередженнях, що все одно вони залишаться в Криму, що все одно вони зможуть виходити в Азовське, Чорне море. Можливо, у них є такі переконання. Можливо, вони спираються на те, що будемо посмотреть, як вони кажуть, ще через кілька років, коли його добудують, в якому це все буде стані. Поки що перспективи доволі туманні, і щоб зрозуміти, чим ця історія може закінчитися, просто треба згадати малий ракетний корабель «Аскольд» того ж самого заводу.
Пане Дмитре, постає таке питання. От вони дуже швидко модернізують ракети, вони дуже швидко модернізують безпілотники. А от флот вони якось так, ну скажімо так, отримали від Збройних сил України вичерпну відповідь і припинили. Вони навіть, російський флот фактично зачинений у Новоросійську, інколи він проривається, але для них це випробування, тому що вони знають, що постійно перебувають під загрозою наших ударів. І про це сказав і пан Сирський. То чому так відбувається? Чому не відбувається модернізація саме флоту? Він настільки зараз не має значення, чи що?
Почати, мабуть, треба з того, що сучасний російський флот – це бліда тінь радянського флоту. А радянський флот теж мав безліч недоліків, починаючи з так званих авіанесучих крейсерів і закінчуючи, я не знаю, крейсером Москвою. До речі, обидва були побудовані в моєму рідному Миколаєві. У них традиційно сильний підводний флот. І це йде своїм корінням в історію, в принципі, створення радянського флоту, але це вже інша тема. А в Азово-Чорноморському регіоні, так, звісно, якимось наповнювати кількісним складом флот, який не може вийти з гавані, фактично, флот, який має тулитися один до одного в Новоросійську, який не був розрахований на таку кількість. У них є зараз можливість поповнювати цей флот. Взагалі без проблем. З Каспію, з Балтики, з Татарстану, де ці кораблі роблять. Але в цьому просто нема сенсу. І, звісно, вкладатися в модернізацію того, що станом на зараз не принесе якогось швидкого результату, флот – це взагалі не про швидкість. Це завжди роки планування, потім роки введення в стрій. А результат потрібен тут і зараз. В цьому сенсі, звісно, простіше вкладатися в ракетні програми, які, до речі, у них теж є деякі успіхи, які так само їм дісталися у спадок ще з радянських часів.
Але от дивіться, у нас є успіхи української сторони, у нас є морські дрони, і такі ж морські дрони може і виготовляти Росія, ну, щонайменше гіпотетично, так, і практично в тому числі, на жаль, поки що. Тож, чому це не відбувається? Адже це ж не тільки кораблі, так, великі кораблі, масштабні якісь проєкти, але це ж і ось такі щось більш маленьке, але все одно дуже може бути небезпечно для української сторони. Але тим не менш, жодних таких новин ми поки що не чуємо, на щастя.
Ну, тут треба зазначити, що, звісно, росіяни завжди намагаються перейняти досвід успішний, скопіювати і масштабувати. Це теж факт. І спроби такі, звісно, були, і спроби застосування, і спроби розробки. І так, вони в цьому не досягли того рівня, який є у нас. Що стало чинниками цього? Відсутність мотивації, відсутність такого бажання, таких підприємств, відсутність... У нас же ж багато чого в розробку цих морських дронів було внесено фактично людьми, які раніше не були дотичні до цих процесів. Багато цивільних прийшло в армію зі своїм досвідом, зі своєю мотивацією. Мотивація у нас у всіх однакова. У них, звісно, цього всього нема. Так, деякі спроби у них були, це факт. І як мінімум 3 моделі вони там озвучували, чи 4, як ті, що готуються нібито до серійного виробництва. Проте так, такого досвіду, як у нас, щодо застосування, вони не мають. Хоча, повторюся, на початку навіть повномасштабного вторгнення такі спроби були, і деякі моделі у них, в принципі, в наявності були вже тоді.
Пане Дмитре, чи залишаються ще в Чорному морі кораблі, які гіпотетично може уразити українська сторона?
Всі кораблі, які знаходяться в Чорному морі, гіпотетично може і уразить українська сторона. Тому що будь-який корабель під бойовим прапором Російської Федерації, як зазначив командувач військово-морських сил віце-генерал Олексій Неїжпапа, є для нас законною військовою ціллю. І допоки ми не отримали ніяких настанов щодо зміни тактики, ми виконуємо всі завдання в штатному порядку. І в разі виникнення небезпеки підходу до нашого узбережжя або заходу в наш водний морський район, ми будемо діяти відповідно до ситуації.
Добре, але є інформація, що РФ активізувала будівництво військово-морської бази саме в Абхазії. І туди, чи правильно я розумію, чи правильно розуміють наші телеглядачі, що туди буде направлена якась частка російського флоту. Тож, якщо це зараз не принципове і не пріоритетне завдання, то все одно щось відбувається. Що буде далі з цією морською базою військовою? І які тоді перспективи того, що Росія буде відновлювати свій флот? І наскільки швидко це буде відновлюватися?
Ну, і повторюся, що відновлювати сенсу особливого нема, тому що нема де ставити, це по-перше. По-друге, вони і зараз могли б наповнити кількісним складом Азово-Чорноморський регіон. Але в Азовському морі перебувати смертельно небезпечно, вони це знають.
В Чорному морі банально нема де їх ставити. І фактично нема де їх застосовувати. Застосовують лише носії крилатих ракет. А щодо бази в Очамчирі, ну, її перспективи так само туманні, як і Івана Рогова. Тому що це маленька база насправді, і стати повноцінною базою військово-морською навряд чи вона зможе. Ймовірніше за все, її будуть використовувати, як і в 90-ті, для базування берегової охорони ФСБ РФ. Хоча в цьому теж сенсу мало, тому що де їхня берегова лінія і де Очамчирі. Знов таки, не слід забувати, що все ж таки це територія іншої в лапках держави. Ви всі ми пам'ятаємо, що це територія окупована грузинська, і туди тягнути логістику, сполучення і так далі теж доволі клопітно. Так, вони там щось будують, але параметри цієї гавані, вони, в принципі, не розраховані на те, щоб там стояли там потужні бойові одиниці великого розміру. Тому поки що це теж дуже-дуже туманно.
А якою є перспектива модернізації саме флоту у короткостроковій, якщо ми дивимося, перспективі? Наскільки це вирогідно, і наскільки вирогідно те, що Росія почне, по-перше, модернізувати свої кораблі, по-друге, оснащувати їх знову ж такими ракетоносіями, які зможуть уражати українські цілі з моря?
Ну, то технічно радіусу польоту калібрів, суто теоретично, достатньо для того, щоб уражати більшість території України. Проте, як ви бачите, ефективність не найвища, це теж, м'яко кажучи. Щодо модернізації, ну, деякі з цих проєктів, там Буян-М, наприклад, там три таких малих ракетних кораблі цього проєкту, вони колись планувались як системи модульного озброєння. Тобто, коли теоретично можна легко заміняти модулі на цих кораблях. Але чомусь воно так і не запрацювало. Що стосується пускових шахт, пускових установок на всіх носіях, які є в складі Чорноморського флоту, вони не є універсальними. Тобто циркони, наприклад, вони запускати не можуть. Це пускові, які розраховані лише під калібри. Модернізувати їх навряд чи. У них на Каспії є, принаймні були, як мінімум, два малих ракетних кораблі, які мають універсальні пускові, які теоретично і циркони, і Онікс, і калібри можуть запускати. Проте підтвердженого застосування з цієї акваторії так само не спостерігається. Тому що, мабуть, в цьому просто нема доцільності. Вони з акваторії того ж самого Каспію постійно швиряють по Україні Х-101 з авіації. Роблять це вони з акваторії, тому що щоб уникнути наслідків нештатних сходів цих доволі вже старих ракет, так само, яким деяким, це розробка 50-річної давнини, в принципі, деяким з них, відповідно, дуже багато років. От. Але саме в цьому сенсі нам, можна сказати, пощастило, що у нас нема універсальних в Чорному морі. У них для цього є оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер-М», який є мобільним, малопомітним відносно, який можна сховати, який вони використовують з території окупованого Криму зазвичай.
Добре. Як ви думаєте, пане Дмитре, які стратегічні плани має Росія щодо розвитку та розширення свого флоту в, ну, середньо, скажімо так, строковій перспективі? Тобто ми зараз говоримо про те, що вкладати туди гроші не дуже вигідно і не дуже цікаво зараз, але тим не менш, чи буде Росія відновлювати його тепер? Чи війна вже така стала такою, що модернізована абсолютно, і зараз тільки дрони, наприклад, мають значення, і ось туди більш доцільно вкладати гроші?
Дрон – це лише один з засобів нанесення вогневого ураження, він не є такою абсолютною панацеєю, тому що, в принципі, протидіяти можна і дрону. Ми враховуємо в наших нових корветах вже той досвід, який було набуто під час застосування в цій війні. Перспектив поки що ніяких щодо отримання нових принципово, концептуально нових одиниць в складі Чорноморського флоту не спостерігається. Останні два кораблі проекту «Каракурт», які будують в Татарстані, Зеленодольськ, не плутати з українським Зеленодольськом. От 5 таких малих ракетних кораблів проекту «Каракурт» мали поповнити склад Чорноморського флоту. Нагадаю, один з них був циклон найперший, який був настільки технологічно досконалий в лапках, що цей носій калібрів жодного калібру за все своє коротке життя так і не запустив. Треба розуміти, що він навіть ходові випробування, фактично державні випробування не пройшов, тому що він жодного пуску не зробив і так безславно у Севастопольській бухті і загинув. Другий це був Аскольд. Аскольд навіть і цього не встиг. Його знищили прямо в тому самому порту на заводі Залів Керчі, там, де зараз будують Рогова. Ще два після цього швиденько покинули акваторію і пішли на випробування з Чорного моря в Каспій. Там вони теоретично зараз знаходяться, п'ятий на заводі. От і вся планова модернізація. Але треба розуміти, що ці проекти МРК дістали так само з-під сукна проекти родом з 90-х. Вимушено повернулися до них через те, що Росія залишилася після 2014 року без українських газотурбін, турбінних двигунів, які робили так само в моєму рідному Миколаєві. І в результаті вони були вимушені ці фрегати недобудовані продати Індії. І повернутися до таких менших проєктів, на які силовий агрегат вони спочатку купували у китайців, а тепер ставлять свої. Але один на рік вони його робили раніше. На всю велику в лапках країну.
Скажіть, а що у Росії з виробництвом саме підводних човнів?
Тут треба зазначити, що ця школа у них більш розвинута. Походять вони всі, в принципі, своїм корінням в ті технології і ті рішення, які їм дісталися після закінчення Другої світової війни від німців. І так, німці так само свого часу не встигли більше уваги приділити надводному флоту. А от підводні човни, так, це був більш така розвинута технологічно і модернова тема. І так само росіяни за часів Радянського Союзу наслідували цей приклад. Те, чому їх німці навчили, полонені вони в подальшому змогли розвинути там якісь вже свої проєкти. Там у них є, будуються проєкти в Чорному морі, залишається 4 субмарини, 3 з них є носіями. Але знов-таки поповнити склад тут цих підводних човнів вони так само, принаймні непомітно не зможуть. Це по-перше. По-друге, підійти до нашого узбережжя в північній частині Чорного моря вони теж не зможуть. Там глибина операційна не дозволяє. Тобто варшавянки, вони приблизно 70 метрів в довжину, а там глибина 70 метрів приблизно в північній частині. Тому оперувати там просто ними в підводному положенні неможливо фактично. Так само, як і в Азові, де максимальна глибина 15 метрів. Пройти Босфором непомітно вони теж не зможуть. По-перше, він контролюється, по-друге, згідно міжнародного права вони проходять у надводному положенні. Тому, в принципі, тут теж тупік для цього регіону.
Дякуємо, дякуємо, що поговорили з нами і розказали про те, як себе зараз почуває російський флот.